Друзі, всім привіт! 6 жовтня в нас трохи дощить, але незважаючи на це, ми приступили до формування гніздів, тому що пасіка не маленька і потрібно виконати немалу кількість роботи. Зокрема, в нас ще й попереду формування нуклеусів. Ми їх формували перед тим, скажімо так, але це не було ще кінцеве формування. Тому, переглянувши вчора декілька сімей, я приступив, друзі, до формування гніздів, тому що бачу, що розплід вже повиходив і можна це зробити. Ну і так як обіцяв, давайте з вами глянемо декілька сімей. Ну і відповідно, як я це роблю. Друзі, хоч на вулиці падає дощ, але ця бджола дозволяє працювати з собою і в дощову погоду. Температура не надто низька. Так, бачимо, сімейка сидить на 8 рамках на даний момент. Ну, а зимувати вона буде 5-6, а може і 4. Це зараз ми глянемо. Так, смужки ми забираємо, тому що будемо вже готувати до проливу. Друзі, я вчора вже сформував частину пасіки. Ну і, скажімо так, чогось такого надзвичайного немає. Стандартно, так як щороку, є сильніші сім'ї, є слабші сім'ї. В середньому сімейки будуть зимувати від 4 до 6 рамок. Так, рамка, бачимо, нормальна. Половина рамки запечатана, а тут є залято. На цій, друзі, рамці є біля 2 кг корму. Рамка зимова, залишаємо.
Так, друзі, слідуюча рамка теж є біля 2 кг корму. Теж зимова, залишаю. На цій рамці теж є достатньо корму в зиму. Наразі залишаю. На цій рамці, друзі, був розплід. Розплід, друзі, вийшов. Ми її будемо забирати звідсіля. Друзі, наступна рамка, ну, вона така. Тут є гарне місце під ложе. Тут ходить наша матка. Ми її, друзі, залишимо як центральну. Наступна рамка, друзі, світліша, і тут менша кількість кормів. Ми її, друзі, забираємо. Ну і тут залишилося дві повномедних рамки. Друзі, ця сімейка буде зимувати на 5 рамках. І тут така теж нормальна зимова рамка. Тобто крайню ставимо ми таку. Тут є 2 кг корму. На цій рамці є біля 2,5 кг корму. Ця рамка сама легша в нас. Це буде центр гнізда. Тут є десь біля 1,5 кг корму. Друзі, але за рахунок того, що бджоли використовують корм, який не в рамці, скажімо так, а в вуличці. І якщо в цій рамці є 2,5, а тут є 1,5, то в середньому в вуличці бджолам вийде до 2 кг корму.
Слідуюча рамка, друзі, яка буде стояти, теж вона біля 2 кг корму там. Ну і п'ята рамка теж біля 2 кг корму. 5 рамок, друзі, цій сімейці цілком достатньо. Цю рамку крайню, хоч вона нормальна зимова, ми її забираємо і використаємо, друзі, в своїх інтересах. Ну і ці рамки, з яких вийшов розплід, теж стрясуємо і забираємо. Це буде рамки на перше весняне розширення. Ну і це, виходить, все формування. Сімейка залишилася на 5 рамках. Друзі, в середньому сім'ї так і йдуть у мене в зиму. 5, 4. Підпираємо перегородкою. І все. Ця сім'я розплоду, друзі, тут немає ні одної комірки, вона повністю готова до зимівлі. На днях ми проляємо її. Так, раз ми вже тут, давайте сформуємо ще цю сімейку, яка на контрольних вагах. Так, щоб було щось видно. Буде тако видно, думаю. Друзі, тут та сама історія. Я її показував вам, як забирав від неї дві рамки. Забираємо смужки, вони вже не потрібні. І оцінюємо стан сім'ї і корма.
Так, кормів є тут багато. Тут біля 3 кг на крайній рамці. На цій рамці теж біля 3 кг. Ця рамка полегша, десь тут 2,5 кг. Ну, до 2, можливо. Залишається. На цих двох рамках, друзі, у нас були залишки розплоду, коли останній раз ми переглядали. Бачимо, розплід весь вийшов, але вони після того, як вийшов розплід, вони, друзі, підляли сюди метку з цих рамок, які ми виставили за перегородку. І на даний момент ця сімейка, друзі, має теж біля 2 кг корму. Ну, ця рамка. Так вона цілком годиться теж в зиму. Ми її можемо залишити. Друзі, слідуюча рамка, яку ми також планували забирати. Друзі, все те саме вийшло з слідуючою рамкою. Тут ходить наша матка, і вони підляли, друзі, меду сюди, в центр, з цих рамок, які ми поставили за заставну. І вона на даний момент, ця рамка теж має біля 2 кг корму. Можемо її і не забирати. Повномедна 2,5 кг. Знову повномедна 2,5 кг.
Друзі, йому забагато цих всіх кормів, тому ми заберемо від нього дві повномедні рамки. Ну, для своїх цілей. Друзі, тут сімейка трошки краще, вона буде зимувати в нас на шести рамках. Ну от, залишили ми їм 6 рамок, а дві такі рамки гарних, повномедних, друзі, ми від неї заберемо. Заберемо, бо нам попадають сімейки, яким бракує. Тому їм потрібно буде підсобити. Ну все, це все формування гнізда в таких сімейках в зиму. Підпираємо теплою заставною і залишаємо її до весни. Ну, звичайно, проляємо ще. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!